Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом приготування козячого м'яса. М'яско попередньо потрібно нарубати на невеличкі шматочки. Далі заливаємо чистою питьовою водою, залишаємо на тридцять хвилин. Після чого воду зливаємо, м'ясо сполокуємо і заливаємо ще раз на тридцять хвилин. Або можете другий раз залити не водою, а молоком, якщо маєте його в достатній кількості. Тоді м'ясо ще буде мати кращий смак. Далі розігріваємо олію в якійсь грубій такій каструлі чи гусятниці, котлику, що маєте. Викладаємо туди м'ясо. І тепер зверху викладаємо нарізану моркву півкільцями, кільцями, товщиною приблизно півтора сантиметра, два на ваш вибір. І також грубими півкільцями викладаємо нарізану цибулю. Зверху вливаємо питьову воду, додаємо спеції, чорний мелений перець або суміш перців, також я додаю карі небагато і спеції для м'яса, в мене там йшов такий набір з ялівцем. Також духмяний перчик горошком, лавровий листочок та декілька зубців часнику. Накриваю усе кришкою, доводжу до кипіння, після чого вогонь зменшую і тушкую вже практично до повної готовності ось так на малесенькому вогні. Нічого не потрібно мішати, просто при кінці подивіться там десь за годину чи за півтора, подивіться, якщо м'ясо легко відстає від костей, значить воно є готове. Перед закінченням я ще обов'язково пробую до смаку, можливо, потрібно додати ще солі. І також виймаємо лавровий листочок, щоб він нас не гірчив. Ось такий простий рецепт. Виходить направду дуже-дуже смачно, ще й корисно. Тому надіюся, що вам сподобається цей рецепт. Вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою. Підписуйтеся на канал Українські домашні страви. І всім па-па!